Замість нудних уроків за партами у вихованців VinSmart активні заняття англійської із піснями та іграми.
Clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
Попри те, що навчальний рік у VinSmart-центрах стартував лише 3 тижні тому, працьовиті першачки вже опанували перші слова іноземною мовою та зізнаються, навчаються із задоволенням.
Можна дізнатись дуже багато англійських слов. Я знаю тільки, як представитись на англійській. Hello, I am Anastasia, I am a girl. Вчимося, руханки робимо, малюємо, пишемо. Б чи Б, а це кут.
Зацікавити малечу у навчанні важко, але реально, зізнається викладачка англійської Ніна Пилявець. Каже, головний секрет – бути із учнями на одній хвилі, цікавитись тим, що їм подобається, і адаптовувати уроки до інтересів.
Мені більше подобається їх мотивувати, вчити англійську, зацікавлювати. Ось так їм більш цікавіше, чим ось так строго сидіти, вчити, писати. Це не про мене. Я намагаюся знаходити цікаві матеріали. Ось коли ми підбирали книжки, щоб навчатися, я більш дивилася не такі, що будуть класичні, по яким більш навіть працюють в школах, а більш такі, щоб діткам було цікаво на них подивитися, щось розфарбувати, щось дописати.
А поки хлопчики та дівчатка вже сидять за партами і вивчають нові слова, у іншому Вінсмарті по вулиці Янгеля на гуртку з раннього розвитку малеча дошкільного віку. Керівниця гуртка з раннього розвитку каже, сконцентрувати увагу малюків важко, тому навчаються граючись.
Наші заняття охоплюють розвиток, всебічний розвиток дітей, зокрема емоційний, інтелектуальний, психологічний. Навіть ми можемо звертати увагу і на фізичний розвиток. То це розвиток дрібної моторики, розвиток гостроти зору, розвиток їхньої спостережливості, пам'яті, уваги, мислення.
У 16 центрах VinSmart гуртки безкоштовні і найрізноманітніші, аби задовольнити попит та інтереси кожного маленького вінничанина.
Найбільш популярністю користуються лінгвістичного спрямування – це англійська мова та польська мова. Англійська мова у нас з 3 років дітки займаються, польська мова з першого класу. Ось. І також дошколярик.
Попри те, що більшість вихованців Вінсмарт-центрів – це учні початкової школи, у освітніх просторах можуть навчатися ще й підлітки та дорослі. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».